Доброго дня! Мене звати Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як налаштувати відображення логотипу і печатки організації на друкованих формах документів в програмі ModulSoft E R P. Для того, щоб на друкованих формах документів, наприклад, документу фактура sprzedaży, відображався логотип чи печатка організації, необхідно зробити наступні налаштування. Заходимо в Ustawienia і адміністрування, в розділ Ustawienia сервісових функцій та на вкладку Праца з пліками. У розділі Тип przechowywaniа plików має бути проставлено в інформаційній базі. Ще раз заходимо в Ustawienia і адміністрування, у розділ Ustawienia параметрів евіденції та в картку організації. У полі Plik Logo переходимо до списку файлів зображення друку. Для того, щоб додати потрібний нам файл, натискаємо на кнопку Utwórz, вибираємо з пліку на диску Utwórz та вибираємо файли з нашого робочого комп'ютера. Бачимо, логотип ми додали та додаємо плік печатки. Кнопочку натискаємо Запіш і замкни і перевіримо тепер друковану форму фактуру sprzedaży. Як бачимо, логотип і підпис додався. Таким чином, ми розглянули, як налаштувати відображення логотипу і печатки організації на друкованих формах документів. Якщо виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!